Добрий день, діти! Розпочинаємо урок математики. Зараз девіз нашого уроку. Не просто слухати, а чути. Не просто дивитися, а бачити. Не просто відповідати, а міркувати, дружно і плідно працювати. Отже, розпочинаємо наш урок. І зараз усний рахунок. Давайте ми з вами швиденько порахуємо приклади. До десяти додати три. тринадцять. До десяти додати п'ять. п'ятнадцять. До десяти додати вісім. вісімнадцять. До десяти додати шість. шістнадцять. Молодці. А зараз дітки, які працюють зі мною індивідуально, роздивіться, будь ласка, приклади, які зображені на яблучках. Подумайте і скажіть, який знак загубився? Додати чи відняти? І так, перший приклад. У нас є цифри вісім і п'ять дорівнює три. Подумайте, будь ласка, що ми маємо зробити? Додати чи відняти, щоб у нас вийшла відповідь три? Так, ми будемо віднімати, молодці. Від восьми відняти п'ять дорівнює три. Наступний приклад. У нас є п'ять і чотири, а має вийти дев'ять. Як ви думаєте, який знак ми поставимо? Правильно, додати. Далі у нас є цифри два і шість, а має вийти вісім. Що будемо робити? Так, будемо додавати. Наступний є цифри шість і чотири, а має вийти два. Так, будемо віднімати. Наступний приклад. У нас є два і п'ять, а має вийти сім. Будемо додавати. У нас є сім і три, а має вийти чотири. Будемо віднімати. Молодці. Ми теж впоралися із цим завданням. Ну, а зараз відкриваємо наші зошити. В зошитах записуємо двадцять дев'яте січня, класна робота. Сьогодні на хвилинку каліграфії ми будемо писати число сімдесят два. Відео ставите на паузу та виконуєте завдання. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, ми з вами переходимо до вивчення наступного числа, і сьогодні ми з вами будемо знайомитися із цифрою сім. Подивіться, будь ласка, на сторінку нашого підручника. З самого верху ви бачите друковану цифру сім. І давайте порахуємо, скільки ж кружечків є біля циферки сім. Рахуємо разом зі мною. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, діти, є сім кружечків. Вони позначаються числом сім. А тепер подивіться, будь ласка, справа, як пишеться цифра сім. І запам'ятайте. І так, давайте ще раз порахуємо з вами під низом морквинки. Рахуємо разом зі мною. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці, сім морквинок. А тепер подивіться, будь ласка, як утворили число сім. Що у нас для цього зробили? І так, скільки було паличок?
Так, паличок було шість. Подивіться, будь ласка, добавили ще одну паличку. Ці палички були червоного кольору, добавили ще одну паличку зеленого кольору. І скільки їх разом стало? Так, разом стало сім. Отже, коли до шести ми додали один, утворилося сім. Наступне ваше завдання. Прочитай числа, назви сусідів чисел три, п'ять і шість. Далі, скільки предметів на кожному малюнку? Вам потрібно порахувати і назвати. І п'яте завдання. Вам потрібно в зошитах розв'язати приклади, які ви бачите в кінці сторіночки. Але на початку не забудьте, що вам потрібно записати два рядочки цифри сім. Можете відео поставити на паузу та виконувати завдання. Дітки, які працюють зі мною, давайте пригадаємо з вами, що ви можете мені розказати про число сімдесят два. Так, діти, воно двоцифрове. Воно складається із семи десятків та двох одиничок. Його сусіди сімдесят один та сімдесят три. Це число парне. Ідемо з вами далі. І так, тема нашого сьогоднішнього уроку залишається та ж сама – віднімання від дванадцяти. І зараз ваше завдання – розв'язати два стовпчики прикладів, а також порівняти числа, поставити знаки більше, менше або дорівнює. Будьте уважні. Можете виконувати завдання, відео поставте на паузу. Я думаю, що ви вже впоралися, тому запрошую вас на фізкульт-хвилинку. Раз, піднятись, підтягнутись. Два, зігнутись, розігнутись. Три, в долоні три плеска. Головою три кивка. На чотири руки ширше. П'ять, руками помахать. Шість, за парти знову сісти. Я думаю, що трішки відпочили. Переходимо з вами до задачі. Подивіться, будь ласка, сьогодні нам потрібно скласти та розв'язати задачу на дві дії за допомогою таблиці, яку ви бачите перед собою. І так, давайте прочитаємо, що ж нам відомо у цій таблиці. Було шість кілограм цибулі. Купили на вісім кілограм більше. Стало невідомо. І так, скажіть, будь ласка, про що йде мова в цій задачі? Так, діти, мова в задачі йде про цибулю. Давайте пригадаємо. Отже, було скільки цибулі? шість кілограм. Купили на вісім кілограм більше. Нагадуємося, що означає вираз на більше.
Цей вираз означає, що ми будемо додавати. І нас запитується, скільки ж стало кілограм цибулі? А зараз подумайте і скажіть, чи можемо ми одразу дати відповідь на запитання до цієї задачі? Не можемо, тому що ми не знаємо, скільки кілограм цибулі купили. Отже, коли ви будете складати розв'язок до цієї задачі, перша дія має бути яка, діти? Ми повинні до шести додати вісім, ми дізнаємося, скільки купили кілограм цибулі. І тільки потім ми зможемо дати відповідь на запитання до нашої задачі. Для того, щоб записати скорочений запис, ви маєте взяти головні слова, які записані у нас у таблиці. Було, купили і стало. Отже, в зошитах під низом записуємо з великої літери слово «задача», складаємо скорочений приклад, е, скорочений запис, далі розв'язуємо задачу, а тоді не забудьте відповідь. Ставите відео на паузу і виконуєте задачу. Я думаю, що ви вже впоралися. Ну, а зараз геометричний матеріал для усіх. Сьогодні вам потрібно побудувати п'ятикутник, який ми будували на минулому уроці. Але сьогодні ми це будемо робити за даними точками. Подивіться, будь ласка, перед собою ви бачите п'ять точок. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Вам потрібно у зошитах за моїм зразочком розставити точки і за допомогою ось цих точок, з'єднавши їх усі по черзі, побудувати п'ятикутник. Ну і домашнє завдання. На домашнє завдання вам буде два стовпчики прикладів. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, вам потрібно написати цифру сім, цілий рядочок, а також написати числовий ряд від одного до семи і розв'язати два стовпчики прикладів. Наш урок, діти, підійшов до завершення. Я дякую вам за увагу.